Героям слава!
Мінялись дислокації особового складу. Це було дуже важко. Але ж ми всі надіялися, що ми, як раніше, повернемося до рідної області, до рідного міста і почнемо виконувати свої функціональні обов'язки. ЗСУ вже заходять і на окраїнах міста, тому була отримана команда зібратися особовим складом. Ми розподілились між собою і видвинулись до міста Херсона для виконання поставлених завдань. Важко це передати словами, емоції були невшухаючими. Ми бачили перші з ЗСУ, бачили перші цих громадян, які були тут, знаходились постійно в місті Херсоні. І так, як вони нас зустрічали, це не можна передати. У нас дуже залишилось багато фото з цими громадянами, багато відео, вони з нами знімались, ми їм дарували нашивки, вони були дуже раді. Запускати заново райвідділи, щоб вони працювали. Ну, я не можу передати, в якому стані ці покидьки залишили наші райвідділи. Вони були вщент розтрощені, не було ні одного працюючого кабінету, була зламана вся мебель. Дякуючи керівництву Національної поліції, керівництву ГУНП області, ми всі разом зусиллями одніми почали нашу роботу. Було дуже складно в тих умовах, тому що було дуже багато громадян, вже було багато заяв про те, що тут скоювали, ще раз повторюсь, ці покидьки. Ну, але ж ми налаштували цю роботу в дуже короткі строки і на даний час працюємо тут. Всі підрозділи, які працюють на території Херсонського району, вони всі працюють в підвальних приміщеннях. В таких умовах на період часу визволення Херсонщини в перші дні всі підрозділи поліції міста Херсона працювали в таких обладнаних приміщеннях підвальних, де небезпечно проводити свою роботу, проводити слідчі дії. Ось такі кабінети були організовані для роботи підрозділів, таких от дружній родині всі працюють кожного дня. Це дуже складно для роботи, для особового складу, наприклад, для допиту якихось свідків, для допиту потерпілих. Але ж за ці роки ми налаштувались, дуже багато з'явилося того, що ми до війни цього не знали. Ми не знали, як з цим працювати, це, наприклад, як масовані обстріли, ракетні обстріли, авіаційні обстріли по місту Херсону. Дуже складно, але ж ми все одно виїжджаємо. У нас цілодобово Ми працюємо цілодобово однією великою сім'єю, 24/7 готові прийти на допомогу нашим жителям міста Херсона і Херсонського району та й області в цілому. Також було дуже багато проведено роботи, і поліція дуже працювала в напруженому стані після підриву Каховської ГЕС, де було затоплено досить багато території Херсонського району і була проведена евакуація. Дуже багато людей приїхали сюди з території України, щоб допомогти всім громадянам. Працювали різні служби, це була не тільки поліція, і ДСНС, і волонтери, я ж кажу, з'їжджалися з всієї території України. І дуже багато часу ми документували, дуже багато людей евакуйовано було з території підтоплення, навіть з території лівобережжя. На теперішній час працівники поліції Херсонського району працюють в дуже небезпечних умовах. Вони є райони як міста, так і району, які потрапляють під постійні обстріли. Це і обстріли з БПЛА, артилерійські обстріли, але ж все одно вони туди виїжджають, вони там працюють, виконують свої функціональні обов'язки. На жаль, на теперішній час у нас є за нашу роботу в умовах війни вже багато поранених, у нас багато зруйновано техніки. На жаль, у нас є і загиблі працівники поліції, але кожен працівник поліції виконує свої обов'язки в умовах такої небезпеки. Зруйновано на 90% два підрозділи поліції, які розташовані на території Херсонського району. Але незважаючи на це, ці працівники поліції, які працюють в цих підрозділах, виконують свій функціональний обов'язок. Хочу привітати всіх мешканців з Херсона з другою річницею визволення Херсона. Херсона на теперішній час міста героя. Хотів би всім виразити слова вдячності за ту допомогу і ту підтримку, яку люди робили для нас за всі ці роботи. Я хочу, щоб кожен мешканець Херсона зі своєю родиною вже нарешті повернувся в свої домівки, в свої квартири, і ми вже зажили в перемозі, в миру і всі на нашій звільненій Херсонщині. Слава Україні!